Усім привіт, мої котики! І сьогодні ми розпочинаємо грати нову гру R.E.P.O. Я також буду грати з підписницею.
Приветик.
<laughs> І ми розпочинаємо грати. Почати гру. Так.
Да.
Поїхали! А там ще скільки то буде левелів?
<laughs> Ти бачила себе? <laughs>
Це що таке? <laughs> Боже мій. Блін, ну тут дуже багато, якщо чесно. Він ще <laughs> дергається, коли я кажу щось. Мене це трішки бісить вже.
2,000 years later.
О! Я буду бігати з пінгвіном. Австралійський пінгвін.
Погнали.
Куди? Та почекай, я ж тут цей. Тільки но почала грати, ти вже тут майстер. О!
Що нам речі тільки збирати?
Я тут трішки покупаюся, ти не проти, так? Ну. <laughs>
О, стій! Подожди, нажми Q. Q нажми. Стой.
А! Ти що робиш?
<laughs>
Це капець. Підписники, ви це бачили? Ну це капець. Отак, ось так. <laughs> Мені страшно. Тихо. А чому я кружляю?
Ну, це є такий прикол. Тут
Печиво. Будеш печиво?
на тебе гиркати і вбивати. Не вдарі. Тобі треба було тікати від нього. На цього <laughs> монстра не можна дивитися.
Це капець просто.
А тепер беремо
Кого беремо? Що беремо? Ти що робиш? Та хоча б мені об'ясни, що треба робити. Я ж це не перший раз.
Херачитися! Херачитися!
Навіщо? Що? Почекай, що треба? Та я не розумію, йолипали. Ви бачили? Я з нею більше грати не буду. Це капець просто. Каже, херачитись треба. І я така, чим? Що треба робити?
Тара-тара-тара-та.
Взагалі нічого не зрозуміло, типу.
Там цей.
Можу цей
34!
двигати його.
Ховайся! Чудово.
Блін, мене, ну, поки що в мене не виходить грати, але, ну, я сподіваюся, що все буде добре, типу.
Всього на 30. Ось вона збирає.
І я розіграюся якось.
Що тут, не розумію, що? Якщо ти не вмієш їм користуватися, то краще не брати. О.
Ти що зробила?
Так.
А, так ось, ти, коротше, брала предмет якийсь і просто била мене, так?
Так.
Ось це так поворот!
Ми в якусь пішли локацію будинок? Там якийсь брильянт.
Ну, от він багатько стоїть.
Ой.
Ну, я вже бачу, мінус 2000.
Я спробувала його.
О, тихо, тихо, тихо. Падай. А?
Дитина. Мене вбили!
Не вбили. Піднімись.
Не можу, мені страшно. Все можна.
Ось так. І трошки.
Вона почала сміятися, і мені стало дуже
Стій, стій.
Це що за дитина була?
Слендер?
Капець. Коротше, я зрозуміла, треба дивитися в пол.
Вона десь, як зазвичай. А-а-а! Тихо!
Алло? Я сподіваюся, що її не з'їли, якщо чесно. Тому що це капець, вона єдина моя надія була. Алло? Алло? Аптечка валяється. А де вона є? Так, я не бачу ніякого тіла. Але бачу якусь аптечку, типу. Розуміла. О! Ось ти де. А!
О, теперь сейчас опять будем драться. Взяла?
Ні, я нічого. Я що там ще щось чомусь не можу.
Все.
А, я типу взяла це?
Да.
Ага.
І тепер просто розмахуєш і мене намагаєшся вдарити.
Капець, ти знайшла якусь імбу чисто і била мене.
<laughs> Ніхто не отримав коронку, бо всі.
А, типу, я тебе, а ти мене, типу, так?
О, сумка якась. Сумка з грошима. Ха-ха-ха.
Добре. Так, о.
Ніфіга.
Вазочка.
1300 гривнів.
1900.
Тихо!
Вазочка. Ти все? Схоже на те, що лімончик вже все. Де її голова тут? І це вона? Хрін її знає, хто вона. Ну, скоріш за все, це воно. Ну, я вже навчилась нібито ховатися трішечки. Блін, мені так моторошно, що капець. Я зачиню ось тут двері так, ось так от. Оп. Щоб мені було трішки спокійніше.
Остання путь.
Все, ти відрядилась?
Остання путь. Остання я дорога.
Норм я заграла, чи як?
Так.
Ну, все добре. Фу, дай мені трішки видихнути, бо мені було дуже страшно. Коротше, я зрозуміла, коли ми, типу, деремося, то, типу, береш все, що завгодно, типу, все, що попадеться под руку, типу.
Угу. Ти чо?
Я ось так зробила, така, оп.
Кніпка. Погодь. О!
А що це таке?
Ежик.
Ну не стріляй, ну блін. Ти чимось мене вбила.
Бля.
Нанай. А де ти є? <laughs> Я її кокнула все. <laughs> На яку платформу тебе кидати? На ось цю, типу? <laughs> І що?
Я тебе навіть не...
Ну, ви це бачили. Ну це тут просто капець.
У мене вже немає нічого купляти, тому ти просто поїдеш зі мною.
А в смислі? А відродити мене? Це як? Ну, ви бачили це? Це капець.
А, до речі, ми можемо хилити ще друг другу.
А як це робити?
Я до тебе спиною, ти можеш на мене нажати ліву кнопку миші та задержати, воно віддасть хп трішки. Бачиш, в мене там полоска?
А чому це твоя улюблена карта?
Хогвартс?
А, це Хогвартс, типу?
Я?
Прикольно. Зілля варіння, тут повинен був Снейп, типу, стояти. Це таке.
Тут можна вбити цю качку, буде потім. А, хочеш прикол? Ось. Ні. Біжи!
Та що це було? Це просто капець. Коротше кажучи, котики. Я вважала, що я зараз ховаюсь, типу, швидесенько, та й все. А я не вспіла, типу, втекти. Схоже на те, що вона була позаду мене, типу, і вона мене кокнула, типу.
Корабля. Ходім. А!
Ти чого ореш?
У нас ці, як його?
Коник! Коник!
Тут не тільки коник. Тут і Стас, і Дюша Мітьолкін.
Та що ти починаєш? Тут коник, а куди ми його?
Нікуди, вже все закрили.
Блін.
Блін.
2500.
Тікай! Тихо! Тікай!
Коник мій, коник мій, коник.
Тікай!
Він мене.
Там баба скажена.
Я з коником сиджу.
Там баба скажена, тихо.
Ми тут з коником сидимо в укритті. Іди до мене.
А де ти є?
Я там, де оранжерея.
Зараз.
Ми тут з коником сидимо. Внизу.
Бляха, скільки вас багато.
Боже.
Вони мене зараз луснуть один раз.
Зрозуміло. Купила мама коника, коник без ноги. О! Блін!
В такі моменти, коли ми закрили дві квоти, треба йти на корабель. Але там була ця шалена баба.
Ну, мені, типу, взагалі нічим було її вбивати, типу, і вона така б'є мене, б'є, типу, ну, добре.
Блін!
Я це припомню її. Опа, предмет. Ти де?
Жодного звуку. Тихо.
А, вона тебе теж кокнула.
Та я ж казала, що жодного звуку.
Ну, було смішно.
Він на звук реагує.
<laughs> Блін. Та ти просто ходила кругом, ходила, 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 ходила. Не зрозуміло, що і як я вмерла, якщо чесно.
Я говорю, дід сліпий, але він добре реагує на звук, тому як бачиш його, жодного звуку, навіть коли смієшся.
Щось знайшла?
Тихо!
Ось ця хрінь мене вбила. Яка вона моторошна, якщо чесно. Це капець просто. А вона ще лазером! Нічого собі.
Зараз.
<laughs>
Перша квота, всі відлітаємо. Все добре, все добре.
В неї нічого не добре.
Нічого, заспокійся, помиємо.
В неї вже все. Нервішки шалять, вона бігає, мільтішиться. Але мені здається, чи...
Я перевірила б ті ще дві кімнати, де він там ходить. Остання путь. Остання путь.
Блін, вона так бігає, так збирає. Блін, я вже побігла, віддала все і все, типу, відродилась б мене, тому що, блін, це капець.
Ага.
Тут просто в будь-який момент, типу, вона може померти.
Більше грошей заберемо.
Просто в любий.
Що це за звук такий був?
А, у мене стамина нема, класно. Зараз підемо, подивимось.
Вона вже ходить по третьому колу, вже ходить і питається щось знайти.
Нічого. Нічого. Ось так.
Відходь, відходь!
Тікаємо, тікаємо одразу.
Я не можу.
Тихо, малий.
Блін, я не встигла.
Ой, господи.
Вона мене все ж таки не чує.
Дякую. Кота, зараз буде весело.
Так.
О!
Пройдемо ми її чи ні.
Тут
Хто його зна?
нам потрібно одразу до корабля.
Біжимо?
Тім. Угу. Тікай, ховайся, ховайся. Все.
Це було дуже напряжно.
<laughs>
Це був просто капець. Але ми це пройшли. Три.
У нас три квоти.
М?
Три квоти.
Я побачила, що три квоти.
Багато, багато монстрів. Це вже четверта.
Так.
Ми з тобою рекорд побили.
Йоли-пали.
У нас тут трішки проблема.
Качка.
Я казала її не чіпати. Чому? Ховайся, ховайся. Тому що вона зможе з'їсти. Мя. Да. Качка. Ні, все. Це габела. О.
Я тільки на таке що бачила, як якийсь тарган на неї ледве не напав.
А, Таямба.
Вона хілку з собою взяла.
Ха-ха-ха. Я ще живу?
Ну, поки що так.
Не зря я силу прокачала.
Все?
Так.
А, все, ми закрили третю квоту?
Так. Потихеньку тікаємо. Бо зараз сюди зберуться усі.
Качка.
Тихо, тихо.
Ні, біжи, біжи! Качка ще ходить з нами. Та не бери. Ні, ні. О! Просто ні, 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 ні. Фух. Це просто капець. Я не знаю, як тут проходити, типу, блін, це дуже жорстко.
Та ну, блін.
Залишилося трішечки просто, трішечки залишилося б і все.
Угу.
А що ми де ми? Ага, зрозуміло. Що ми, де ми? Блін.
Ось це так поворот.
Яку корону? Де корона? А. А!
Угу.
Я вперше тебе вбила за сьогоднішній день просто.
<laughs>
А! Ну, добре, котики, будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночки. А з вами була Makima та Лимончик. Всім пока-пока!
Пока-пока.